Святом цим зігріті ми з давнини й донині. Відзначають Стрітення діти України. Всі ми зиму проводжали, красну весну зустрічали. Весно, уквітчай наш край, дай нам добрий урожай.
Чисті води розлила. Заспівали дівоньки, закликали весноньку, прийди, весно красная. Заспівали дівоньки, закликали весноньку, прийди, весно красная. Летіли гусоньки з вирію, в небеса курлик, курлик. Розгортали крилонька сірії, і весноньку нам несли.
Ти мій друг, і я твій друг, радісно усі навкруг ми кружляли Так стрибали, присідали, так вставали, і ми всі ми добре грали, друга обіймали.
Наші пращури, дідусі та бабусі запалювали свічку в цей день, яка оберігала від блискавки та грому. Тож давайте ми з вами сьогодні запалимо свічечку і загадаємо того, чого хочеться нам найбільше. То слухайте правила гри.
І обережно її по колу передай. А як музика стихає, той, у кого свічка, щось тепленьке нам усім побажає. Тож один, два, три, гру почни.
Дамір, що ти хочеш побажати?
Успіху.
Кажи.
Дякуємо.
Успіху хоче побажати всім.
Дякуємо.
Дякуємо. Кіра, що ти хочеш побажати нам?
Я бажаю, щоб не хворіли.
Дякую.
Дякуємо.
Щоб ми всі не хворіли, це дуже актуально.
А Ваня що побажає?
Любові.
Я бажаю.
Любові.
Дякую. Дякую. Нам всім потрібна любов, звичайно. Давайте продовжимо.
Так. Кажи.
Сили козакам.
Хоче побажати ж сили нашим козакам.
Дякуємо, Софія.
Софія, що ти хочеш побажати?
Нам сила всім потрібна.
Бажаю любов і щастя.
Дякуємо. Любові і щастя.
А Сашко що хоче побажати? Я?
Я бажаю. Я бажаю скорої весни.
Дякуємо тобі, Сашко.
Тож, діти, пам'ятайте, навіть найменший промінчик світла може перемогти темряву, як весна перемагає зиму.
Прикмети. Сашко.
Якщо на Стрітення мороз, то скоро весні бувати.
Так. А ми теж знаємо, Дамір, знаєш?
Якщо, Якщо вітер, буде багато врожаю яблук.
Якщо?
Якщо великі довгі, то Довгі,
Довгі. То літо яке буде?
Жовтим.
Дощу?
Дощовим.
А якщо?
Короткі, тоді буде жовтим.
Лечу, лечу, чую, чую, лечу, лечу і снігу намету. Я ще з вами потанцюю, бо я силу свою ще чую. Здрастуйте, малята, любі хлопчики, дівчата.
Я знаю, що саме на Стрітення відбувається наша з нею зустріч, але я ще не готова віддавати своє правління їй. Тому, коли вона з'явиться, ми з нею позмагаємося, чия візьме. А поки що я сховаюсь і поспостерігаю за нею.
Викликаю із теплого краю, летить соловейки на нашу земельку, летить ластівоньки, пасти корівоньки.
Я знаю, що саме на Стрітення відбувається наша з нею зустріч, але я ще не готова віддавати своє правління їй. Тому, коли вона з'явиться, ми з нею позмагаємося, чия візьме. А поки що я сховаюсь і поспостерігаю за нею.
Викликаю із теплого краю, летить соловейки на нашу земельку, летить ластівоньки, пасти корівоньки.
Ось і я, весна красна, прийшла до вас із теплом та радощами. Дякую, що так гостинно мене зустрічаєте, веселих пісень мені співаєте.
Фу, як душно стало. Прийшла гостя, якої ми не чекали. Я як насуплю зараз брови, і вітер холодний повіє, все навкруг замерзне і заніміє.
Зимо, зимонько прийшла, з нами грати почала. Покружляли, присідали, замерзати починали. Гей, малята, не зівайте і носиками примерзайте.
Зимо, зимонька прийшла, з нами грати почала. Покружляли, присідали, замерзати починали. Гей, малята, не зівайте і ручками примерзайте. Зима, зимонька прийшла, з нами грати почала.
Покрутились, хлоп, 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 весело клонились. Радіють діточки весні, і зиму жаль їм відпускать, тому у коло стали всі і дружно стали танцювать. Плисто, плисто, догори стрибаємо, раз, два, раз, два, трішки присідаємо, туп, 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 разом покрутились, хлоп, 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 весело клонились.
Буду збиратися у путь. Але, діти, на наступний рік я знову до вас прийду. Готуйте лижі та санчата. А поки що всім до побачення!
Вона просинається разом із сонечком і своїм дзвінким голосочком сповіщає людям про прихід весни. Отже, я пропоную пригостити наших гостей пташками жайвороночками.
Дякую. Дякуємо, дякуємо, весно.
Теплом людей зігрієм і здоров'я всім навієм.
Ось і закінчилось наше свято. Ну ж бо давайте проведемо весну дружно.
Діти радо грають, свято зустрічають, срібний дзвін пісень у небі.
Тож хай зима собі йде, й весна на крилах принесе розквіту, миру та тепла, у кожний дім лише добра.